Сьогодні в стінах У К Д прийшов молитовний сніданок. У заході взяли участь представники духовенства, місцевої влади та громадськості. Вже традиційно зустріч розпочалася із спільної молитви за Україну та наших захисників. Перший молитовний сніданок відбувся в С Ш А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році.
Це є ювілейний молитовний сніданок, п'ятий. Цього року він, скажімо так, найбільш масштабний і найбільш цікавий саме тим, що в нас найбільше представництво цього року. У нас є гості з кількох областей: Волинська область, Львівська область, Київ. Мали бути гості з Харкова, ми ще не знаємо, чи вони будуть. В нас є делегація з Сполучених Штатів, штат Каліфорнія, штат Луїзіана. І в нас є також делегація невелика з Чехії. Ми маємо багато гостей, ми всі зібрались сьогодні для того, щоб молитися за Україну, за її перемогу, за її майбутнє, для того, щоб подякувати Богу і за те, що ми маємо також.
Ну, традиційно Франківськ проводить молитовний сніданок в час війни з ворогом, в час, коли кращі сини та дочки ціною власного життя, власного здоров'я захищають нашу країну, виборюють нашу незалежність, підкреслюють нашу ідентичність. Безумовно, важливо бути з Богом, молитися за Україну, молитися за наших захисників. І це такий захід єднання, куди приходять люди різних конфесій, люди, можливо, різних політичних поглядів. Але це українці, які поважають один одного, які люблять Україну, які заради України готові об'єднатися. І сьогоднішній захід, власне, про єднання українців у молитві заради перемоги України.
Віталій Чорненький, Христина Голіней, Михайло Сенів.